Нововолинські рятувальники на базі загальноосвітньої школи номер два провели профілактичний захід із освітянами міста. Основне, на чому наголошували надзвичайники – дії населення після сигналу «Увага всім!». Провідний інспектор Нововолинського міського відділу Державної служби надзвичайних ситуацій у Волинській області Сергій Тетерін розповів про варіанти повідомлень при виникненні надзвичайних ситуацій, необхідність посилення пильності та заходів безпеки у разі виявлення підозрілих предметів, відпрацювання практичних дій в умовах надзвичайної ситуації техногенного характеру.
Що треба робити, коли отримали сигнал при е, сигнал «Увага всім» та у випадку загрози проведення бойових дій? При першій можливості покиньте разом із сім'єю небезпечну зону. При появі військових або спеціальної техніки на вулицях або в околицях міста увімкніть радіомовлення або телевізор. Зв'яжіться, зв'яжіться по телефону зі своїми рідними і близькими та узгодьте дії. Дітей потрібно утримати в помешканнях. Під час евакуації з місця проживання потрібно взяти з собою документи на кожного члена сім'ї, вони повинні бути в кишені, а не в сумці або в машині, запас продуктів харчування, ліки в аптечку, найнеобхідніший одяг та речі. Не беріть з собою будь-які знаки військової відмінності або уніформу. Під час пересування по місту, де перебувають військові, необхідно підкорятися вимогам військових, військовослужбовців та патрулів, не намагатися їх переконати у своїй правоті в спірному питанні. Будьте терплячими і лояльними, враховуйте напружену ситуацію, роздратування і втому військових. Якщо у вашу квартиру чи будинок увійшли військові, краще з ними не сперечатися, а піти з помешкання. Якщо перестрілка на вулиці, необхідно сховатися в ванній кімнаті і лягти на підлогу або у ванну. Е, якщо внаслідок бойових дій в помешканні почалася пожежа, квартиру необхідно негайно покинути, закрити за собою двері і вийти на сходовий майданчик, де сховатися подалі від вікон. Якщо ви потрапили під артилерійський обстріл на вулиці, потрібно відразу ж лягти на землю і знайти укриття. Укриття може стати підземний перехід, виступ з будівлі, кам'яні сходи, фонтан, пам'ятник, чавунна основа ліхтарного стовба, цегляний стовп, канава, навіть бетонна урна або бордюрний камінь. У такому випадку небезпечно бігти. Стріляючі можуть прийняти вас за супротивника. Актуальне питання в наш час є забезпечення безпеки населення у випадку надзвичайних ситуацій різного характеру. Ми їм довели про ті чи інші дії у випадку отримання сигналу «Увага всім», що першочергово необхідно зробити, щоб забезпечити безпеку як свою, так і дітей, які навчаються в їхніх школах, садочках.
У ході бесіди виникали питання про сховища та укриття. Не всі навчальні заклади у місті забезпечені підвальними приміщеннями, тому у деяких з них розробляють спеціальні плани, по яких учні та вчителі повинні діяти у разі виникнення небезпечної ситуації.
Зараз у нас в країні ну, війна, можна сказати. І щоб люди знали в даній ситуації, що, що, що проводити. У нас є цокольне приміщення, виходить. Там, де вікна є, вони частково тільки захищають.
Ну і є заклади, що підвали свої приміщення мають, тобто можливо, можливо можна сховатися.
Рятувальники наголосили, що в умовах надзвичайної події не повинно виникати розгубленості, паніки та неадекватної поведінки. Освітянам працівник Д П Р Ч номер п'ять роздав пам'ятки і листівки про правила, яких необхідно дотримуватись у непередбачуваній ситуації.